Подайте одночлен у стандартному вигляді та вкажіть його степінь і коефіцієнт. Завдання А чотирнадцять, y у п'ятому степені y. Щоб подати в стандартному вигляді, потрібно перемножити змінні. Тобто коефіцієнт у нас залишиться той же самий, а y у п'ятому помножить на y, тобто на y у першому степені, при множенні степенів з однаковою основою. Основа залишається та сама, показники додають п'ять та один – шість. Коефіцієнт одночлена чотирнадцять, степінь одночлена шість. Б. Мінус нуль цілих три десятих С, С куб, С. Знову виконаємо множення степенів. Мінус нуль цілих три десятих так і залишається. Це в першому, помножити на це в третьому, помножити на це в першому степені. Знову основа залишається та сама, показники додаються. один додати три і додати один, матимемо п'ять. Коефіцієнт цього одночлена мінус нуль цілих три десятих, а його степінь п'ять. В. Мінус дві третіх А Б помножити на три а квадрат. Тут можна мінус дві третіх помножити на три перших. три і три скоротиться, залишиться мінус два. А в першому на а в другому це буде а в третьому степені і b. Коефіцієнт мінус два, степінь – це сума степенів змінних. Третій показник і перший показник три плюс один – чотири. І так ще раз, коефіцієнт мінус два, степінь одночлена чотири. І Г. нуль цілих п'ять десятих АА куб помножить на два АА квадрат. нуль цілих п'ять десятих помножимо на два, матимемо один, коефіцієнт один не пишеться. А в першому на А в третьому множимо, А в першому на А в другому. При множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, показники додають один додати три – чотири, додати один – п'ять, додати два – сім, а у сьомому степені. Ще раз, коефіцієнт у нас одиниця, степінь одночлена сім.